Вибрались ми сьогодні на річку Бистриця, надії покидати спінінг, бо я вже так давно його до рук брав, що капець, то все бурштин, бурштин, то зима, і спінінг так до руки не брав. Та й думаю, от трохи вже спала вода, вже чистенька, як бачите. Пробуємо зараз половити, не знаю, як вийде, чи форельку може нам вдасться піймати, будемо ловити зараз на Fish Girl. Це і копія понтона Крекджека. Не знаю, по форельці, як він ще, перший раз його якраз тільки буду мочити. Попробую, надіюсь, буде взагалі шикарно, може щось навіть і піймаємо. Попробуємо форельку половити, звісно ж, і ще підемо туди вверх. І там має бути щучка по запливах. Не знаю, чи вона зараз активна, чи клює. Ну, надіюсь, що будуть покльовки. Хоча б навіть <laughs> нічого не піймати, просто покидати спінінг, бо так вже довго його в руки не брав, що забув, як він закидає вже. Це у мене фаворит баланс до 5 грам. Катушка Ryobi Inspire, шпулька стоїть від Екусіми, бо на другому Inspire у мене другий шнур намотаний. Та й будемо зараз тако пробуємо тут покидати, може щось і буде, не знаю, попробуємо. Сьогодні я йду не сам, сьогодні, як бачите, мої собачки. От білочка, білюха наша. І вовчик там сидить. Вовчик теж красавчик такий. Дві собачки, це дворняжки, але такі вони прикольні. Капець, от бачимо, тут вже хтось ходив. Такі тут місця цікавенькі, до речі, ямка тут зразу. Не знаю, якби я не йшов, може би пробував форельку половити. Надіюсь, тут не глибоко, щоб не хватало скупатися. Що ж, відправляємо тебе у воду, я надіюсь, ти щось нам принесеш сьогодні. Не знаю насчет форелі, але щучка, думаю, якась може і попадеться. До речі, тонучий, він так топиться швидко, капець, не встигаєш проводку зробити і досить гарні льотні характеристики має, так летить далеко. Капець, це в 38-му розмірі він. Вагою вроді 3,8 грама чи 3,2. Ну класно летить.
Фу, друзі! <laughs> Дивіться. Чуть-чуть тихенько. Капець, я навіть не думав, що я сьогодні щось піймаю. Під ногами форель клюнула, капець. У мене аж тон помінявся. Так, тихенько, тихесенько, тихесенько, тихесенько. Бідно, бідно, зараз ми тебе відпустимо. Як вона закручується. Капець. Не думав я, що... Це другий заброс, друзі, другий заброс і покльовка. Капець. Оце нам повезло. Зараз, ух, як вона обмоталася, ай, яка красива. Яка красива форелька. Ну, судячи по тому, що зразу покльовка форелі, це досить уловистий воблер. А ну зараз ми її витягнемо. Якось би так акуратно на бережок, щоб ти не покалічилась. Отако. Ух, яка красавиця. Оце красуня. То зараз ми тебе акуратно відчіпимо, щоб тебе не пошкодити. Та як вона обпікається об руки. Холодна водичка, треба брати зажимчик. Ну, настрій зразу піднявся, скажу вам. Просто таку красуню піймати на бистриці. Ух. Зараз ми її акуратненько освободимо і відпустимо. Нехай росте велика. Оба, відчепили акуратненько. Ну, скажу вам, воблерок приніс першу форельку. Навіть не думав, що це буде так швидко. <laughs> Але швиденько сталося. Так, зараз ми її відпустимо швиденько, поки вона, надіюсь, вона не сильно покалічилась. Візьмемо рукавички, щоб не попекти її, і акуратненько зараз відпустимо. Ух, оце красуня, акуратно її беремо. Акуратненько. Ух, друзі, така попалась форелька. І швиденько її в водичку. От сюди. Надіюсь, ти зразу попливеш. Оба, і поплила. Ух! Ставте лайки, кому сподобалось. Шикарна форелька. Думаю, кладемо Twitch Minnow від Strike Pro. Плаваючу версію. Ось такий він. Це 48-й. Ефочка. Ну, щучку я вловив на нього. Звісно ж, стальний поводок. І будемо йти зараз туди, під ті дерева, попробуємо піймати там щупачка. Ну, якщо ще щучку піймаємо, це буде взагалі шикарно. А якщо там вище форельку ще одну, це просто, це я не знаю, куди стільки настрою дівати. Це буде заряджений позитивом на пару тижнів вперед.
Ще подекуди, от бачите, сніжочок є. Ну, вже весна, правда, ну, як весна? 20 люте. Ну, весна, можна сказати, на дворі тепло, я без рукавиць, як бачите, не змерз взагалі. На дворі десь плюс 5, плюс 6. Погода, ну, погода трошки така, але деколи виходить сонечко. Ось спробуємо тут зараз. Неглибокий цей намул. А ну, тільки не по пояс зразу. А ні, тримає він. Добре. А тут і не глибоко, тут літом було глибше. Я думав, тут зараз глибше. А тут така, я вам зараз скажу, ну, по пояс тільки отамо, в тому місці, чуть-чуть ближче тут і все. А все решта це по коліно і все заросло цим намулом. Не знаю, що робити, друзі. Напевно, йдемо вверх. Попробуємо зверху там половити. Знову сонечко вийшло, класна погода така. Думав, дощ буде. Але дивіться, сонечко вийшло, ще зараз воно і зайде. Напевно, покладемо зараз вже досвідченого бійця. Не твічика, не твіч мінов, а ріджа. Ось в такому він кольорі, він весь просто побитий, не знаю, отак щука любить, що капець. Зараз його кладемо і йдемо кидати на нього. Думаю, покльовочки будуть. Щучка зараз перед нерестом має бути активна. Ось заплив, то й вже ми підходимо. Надіюсь, щучка на ньому сьогодні буде. Є. А фракціончик, то я забув після форелі попустити. <laughs> Є, друзі, є, перша. Перша і, надіюсь, не остання. <laughs> Оба. Ось така невеличка. Клюнула у нас щукенція зубата красуня. Зараз йдемо, ми її відчіпимо акуратно, щоб не пошкодити сильно. Хо-хо-хо. Ух, грубесенька з ікрою. Тихесенько, головне тихесенько. Ось така попалась зубаста. Ось такого шнурочка ми піймали на ріджика. Йдемо, зараз її будемо відпускати. І відпускаємо нашу красуню у рідну стихію. Непогано попалась, що ж, спробуємо далі. <laughs> Надіюсь, вона тут була не одна. Дуже я на це надіюсь. Думаю, що будуть ще. Вже от бачу, всякі мушки повилізали, комарі вже є, бджолу недавно бачу, коли сонечко світило, вже літала, трудилася.
<laughs> Не знаю, бачили ви це чи ні, ну вона, коротше, аж з того берега його догнала. Так тихенько, ще би ти, красуня, не зійшла. Бо так акуратно взяла. Я дивлюсь, хвиля йде за воблером. Думаю, що це таке? Я воблер зупинив, бо знаю, що так щука любить клювати весною. Ну і результат, звісно ж. От така щучечка. Так, ми її на берег. Ух, красуня. Ай, що ж ти так опуталась? Ах, вона акуратно зачепилася. За середній тройнічок взяла. Ух, щось вона з'їла, або вона... Тихенько, тихенько, тихенько. Хочу тебе показати людям. Тихенько, тихенько, ух. <laughs> Так вона крутиться. Грубенька щучка, вже класна. Або її відпускати. Така от. Така попалась у нас зубаста красуня. Бачимо, щось вона походу або з'їла, або то в неї ікра. Що ж, зараз будемо її відпускати. Просто класно. Ще, друзі, у мене є одна ідейка. Пробувати отам вище. Там теж таке старе русло від Бистриці йшло. Воно там теж, але воно, напевно, заросло так за зиму, що просто. Ну, ось таке тут місце. Не знаю, є тут щука, бо заросло так просто, що нічого не видно навіть. Навіть каміння нема вже, не видно. Так сильно заросло. Ну, щучка може бути, тут для неї якраз. Ну, дуже проблематично буде зробити проводку. Бо багато цього всього намулу, водоростів і так далі. Але попробуємо. А може тут буде щучка. Ну, тут якраз на нерест щуки <laughs> ідеальне місце. Є де ікру відкласти і доглядати її тут. Нема хижаків також. Наскільки я знаю, ось тут от місце тут суто щука, окунь і плотва. Ну, принаймні. Ого! Я аж налякався. Тут аж щось так. Не знаю, що тут таке було, походу щука. І походу не маленька. Втікла вона. З-під носу в мене майже. Я аж налякався. Думав, нічого нема. То або я її налякав, або білка там вище, то вона там підійшла. А щучка грілась на сонечку. Таки є тут щучка.
Ну, не думаю, що вона клюне, напевно, десь зарилась на мул вже. Але все може бути. Що ж, друзі, така у нас сьогодні вийшла рибалка. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І на такому чудовому заході сонця ми завершуємо нашу рибалку. Дякую, що дивилися. Підписуйтесь на канал і ставте лайки. Всім удачі, всім пока. І, звісно ж, зустрінемось на рибалці.